Доброго дня. Я викладач приватного закладу вищої освіти Арт Академія сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі Баланюк Жанна Миколаївна. Я викладаю дизайн інтер'єрів з першого курсу по дипломний до закінчення студентам нашої академії. Веду їх від початку до кінця. Я хотіла б розказати вам, що складається наша освіта, що ми, з чого ми починаємо, чому ми починаємо, що ми починаємо навчати наших дизайнерів. В нас іде поглиблене вивчення Д Б Н, норм правил проектування, ергономіки, починаючи з проектування та дизайну простих МАФ, паркові вівтарі, лавки, квітники, вхідні групи, транспортні зупинки. Ми в цьому році навіть трошечки розширили наш, наше проектування, і студенти вже починають самостійно робити невеликі архітектурні форми. Продовжуючи навчання, ускладнюючи завдання для самостійного розроблення велик-, невеликих архітектурних форм, тобто альтанок із кухнею та місцем відпочинку, також ми розробляємо і невели-, невеличкі закладки, заклади громадського, громадського якби, харчування, да, тобто такі малесенькі кав'ярні. Потім у нас іде вивчення сучасних тенденцій оформлення та декорування інтер'єрів, надихаюча основа до створення дизайну, підбір та перегляд різноманітних референсів, вивчення основних принципів дизайну інтер'єру, колористичних рішень матеріалів, інсоляції, приміщення, освітлення та інше. Вірне створення колажу при об'єднанні всього в одному приміщенні, розроблення робочої документації дизайн-проекту, створення три де-моделей в інтер'єрі та екстер'єрів, також ландшафту. Навчаємо вмінь створенню показово-демонстраційного матеріалу. Отже, перший курс в нас починає з розроблення МАФ, тобто від ідеї до втілення. Вони починають вивчати креслення і робити спочатку, створювати ідею, а потім втілювати це в життя. На даній ідеї показано, як студент формував свою ідею світильників, там різних форм озеленення для ландшафту і створював, втілював це якби в свій проект, в кресленні. Ось у нас є невеличка така теж мала архітектурна форма, це невеличка, невеличка зупинка транспортна. От студент бачив ось таку зупинку і зробив даний ескіз і розробив креслення. Далі ми вже починаємо йти до трошки більших об'єктів. В даний момент це ескіз, розроблений студентом кухні е, альтанки з кухнею і мангаловою піччю з барбекю. І далі вже йде проект втілення даної альтанки, але ми вже переходимо працювати в кад-програмах, і студенти розробляють повністю свої проекти в кад-програмі, тобто самостійно починаючи з розроблення ескізу і втілення ескізу в робочі креслення. Розробляється повністю робочі креслення, розгортки, меблювання. І е, ось ми бачимо ще такий невеликий генплан присадибної ділянки. Це їхній перший такий спроба е, втілити свою альтанку на ділянці коло е, обраного ними е, присадибного будинку. Звичайно, план присадибного будинку вони вибирають в інтернеті, підбирають собі невеликий садовий будиночок і от розробляють такий невеличкий план. Далі в нас іде вивчення послідовності роботи над створенням дизайн-проекту інтер'єрів приміщень міні-кав'ярні та опорядженням прилеглої території. Ось е, дизайн-проект студентки, розроблений Яковенко Марії е, з групи одинадцять ді Академії. Це, е, хочу ще раз сказати, що це розроблений колаж. Вона розробила план, розроблений колаж. Ось зроблена модель даної кав'ярні, яка розташована в парку. Ось така міні-кав'ярня. Звичайно, що з допомогою викладача ми трошечки допомагаємо в деяких нюансах студентам, тому що це їхня початкова робота. Ось розроблений інтер'єр студенткою даної кав'ярні. Бачите, як використаний красиво е, фітодизайн. І, звичайно, креслення, повністю робоча документація по даній кав'ярні, починаючи з обмірів, з обмірних креслень, закінчуючи там переплануванням і всім іншим. І, звичайно, що ми розглядали обов'язково в наших кав'ярнях засоби в даних приміщеннях, санузлах і в кав'ярні для того, щоб люди з інвалідністю могли скористатися цим об'єктом громадським. Розроблені креслення меблювання, освітлення, підібрані матеріали.
в кресленнях. Ось ще одна, один проєкт альтанки. Ну, тут я вже не повністю весь проєкт, а частину. Тільки те, що було розроблення, розроблено в е, архікаді. Далі ми переходимо на створення, е, вивчаючи е, інтер'єр, переходимо на створення колажу для майбутнього будинку. Вони розробляють на наступному курсі індивідуальний житловий будинок присадибного типу. Звичайно, що вони беруть будинок готовий, роблять тільки перепланування, планувальні рішення, розміщення меблів, освітлення, підлоги, все, що має бути в робочій документації. Розгортки, розрізи, показують фундаменти, да, щоб вони просто мають мати поняття взагалі про конструктив всього будинку. Таким чином ми вивчаємо конструктивну схему будинків. І розробляють ось такий невеличкий генплан. Ви пам'ятаєте, що вони робили напередодні альтанку, і тепер вже до цієї альтанки вже розроблений сам будинок. Звичайно, що в нас є, це розробляють вони і це <clears throat> студентка розробила так, щоб можна було подивитися цю всю її картинку в русі. Я не буду вже так е, увагу е, зосереджувати на даному матеріалі, тому що у нас таких матеріалів досить є багато, розроблених студентами. Далі в нас іде вивчення на навчальній практиці, розроблення в повному обсязі дизайн проекту кухні столової, вивчення ергономіки кухні, норм і правил проектування та планування освітлення, оздоблення та наповнення необхідною технікою та обладнанням. Е, йдуть теж обов'язкові колажі, де студент, використовує ще план із будинку, так, розробляє повністю дизайн-проект кухні столової. Це навчальна практика. Також розробляється креслення. Далі розроблення повного обсягу проекту від е, трикімнатної квартири і більше, е, більше в, пов, е, в багатоповерхових будинках. Вивчаємо норми, правила проектування.
І розробляємо такі дизайн-проекти. Теж там присутні і три де-моделювання інтер'єрів, також креслення. Я весь проект не показую, тому що обсяг досить великий. Показую тільки те, що ми вже отримуємо в результаті. Ну і далі в нас йдуть громадські заклади, тобто розроблення проєктів громадських закладів, вивчення ергономіки громадських просторів, державних будівельних норм та правил їх проєктування. І є ось такі розроблені теж проекти по даним закладам. Також розробляються креслення і моделювання повністю всіх інтер'єрів і екстер'єру. Також вже на диплом бакалавра, коли студент виходить, ми йдемо на досить великі проекти індивідуальних житлових будинків підвищеної комфортності з розробленням ландшафту та прилеглої території, десь приблизно до гектара можна і брати і більше. Будинки досить великі, тобто треба ураховувати в формуванні самого генплана, що там може бути роз-, розміщено, яке зонування, тобто вимоги досить такі вибагливі. В ітозі ми отримуємо досить цікаві проекти, студентські рішення, вигляд об'єкту ввечері, вигляд об'єкту вдень, вигляд різноманітних зон площадок відпочинку, дизайн інтер'єру самого будинку, розроблення е, повністю всіх приміщень. Ще один проєкт з розробленням території. Цікаві рішення в студентів. Вони завжди звертають увагу на зміну того чи іншої стилістики, які віддаються переваги, які нові тенденції. Ну, ось так ми в аудиторіях займаємося з студентами. У нас досить цікаві, красиві аудиторії, повністю оснащені обладнанням. Є можливість займатися великій кількості студентів і є можливість обладнання, тобто надає таку можливість для того, щоб добре вивчити програмне забезпечення.
Ось наші випускники. Дякую вам за увагу. Хочу ще вам представити роботи наших студентів, які приймали участь в розробленні музею. Я думаю, що це буде цікаво, тому що інколи наші студенти приймають участь, ми беремо такі е, акції, е, робимо, допомагаємо нашим музеям, які зараз, е, чесно кажучи, не охвачені в цей важкий час війни. І е, ми надаємо такі, студенти з задоволенням роблять такі послуги. От ми в цьому році зробили е, ось такий цікавий проект для Вишгородського музею, щоб поновити їхню виставку, допомогти їм зробити по мінімуму дизайнерські, прийняти рішення і зробити ремонт в даному закладі, тому що цей музей постраждав під час війни, в них був знищений цілий корпус. Ми з студентами поїхали до них. В нас є декілька пропозицій, я вам показую одну із них. Якщо вам буде цікаво, в нас починається виставка, в нас щорічно проходить виставка студентських робіт в нашому виставковому залі. Запрошуємо вас переглянути. Це пропозиція студентки по рішенню в даному музеї. Як краще зробити виставку, як краще показати всі артефакти. План тієї ділянки, яку нас попросили розробити приміщення. Повністю розроблені освітлення, повністю розроблені всі системи електрики, показані всі стелажі, які пропонуються в даному музеї. Ось така робота. Дякую вам за увагу і запрошую до нас на навчання. Я думаю, що ви не будете, ви будете досить задоволені, коли попадете до нашого закладу, тому що в нас фактично в закладі до студентів відносяться як дуже бережно, діти завжди охвачені всі увагою викладача, і ми завжди залучаємо студентів до багатьох різ- різноманітних і виставок, і виставок, і самі відвідуємо з ними виставки для того, щоб розвивати їх більше. І також е, цікавимося тим, чого би вони хотіли. Ну, і йдемо їм на зустріч, звичайно. Так що запрошую до нашого закладу. Всього вам найкращого. Чекаємо вас з задоволенням.